Вітаю кожного! Яку таємницю зберігає кров і тіло Ісуса Христа? Якщо вчиняємо причастя недостойно, багато недужих і чимало вмирає. Як правильно причащатися до крові та тіла Ісуса Христа? Як часто це потрібно робити? Що потрібно знати, щоб бути здоровим і мати вічне життя? Якось розмовляючи з працівником моргу, ми почули таку статистику, що після одного з великих християнських свят, як Пасха, кількість померлих удвоюється. І цьому феномену є пояснення. В Біблії апостол Павло застерігає: хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої. Адже той, хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато з вас немічних і недужих, і чимало вмирає. Давайте поміркуємо про тіло і кров Христа, щоб робити причастя гідно, адже написано в Біблії.